Напередодні двадцять другої річниці Незалежності України у культурно-інформаційному центрі Севастополя відбулися одразу дві визначні події – відкриття виставки живопису та традиційне урочисте вручення паспортів молодим людям Гагарінського району.
Для кожного з нас батьківщина – це щось величезне та неосяжне. Це місце, де жили наші діди та батьки, місце, де народилися та живемо ми. Це наш дім. Україна – це наше все. Все, чим ми пишаємося та що захищаємо. Художники, чиї праці представлені на виставці в Українському культурно-інформаційному центрі, можуть передати нам своє бачення нашої неньки України, нашого Севастополя усіма можливими кольорами. На виставці було презентовано картини народних художників України Якова Басова, Валентина Бернацького, Віктора Коваленка, Олександра Шадріна та Анатолія Шорохова.
Вы знаете, картины настолько дарят, зажигают энергией, оптимизмом и вообще э, настраивают на такое праздничное настроение. Мы старались, чтобы те молодые люди, которые пришли сегодня в День государственного флага Украины к нам на праздник, на вручение паспортов, э, вот именно зарядились этой энергией, позитивом, любовью к родному городу, к родной стране, почувствовали это чувство патриотизма, чувство гордости, но и ощутили себя действительно севастопольцами и гражданами Украины.
Та на цьому заходи в Українському культурно-інформаційному центрі України не закінчились, адже навіть до такої, здавалося б, звичайної події, як вручення паспортів юним громадянам України, в Гагаринському районі Севастополя намагаються підходити з творчістю. І цього визначного дня шістдесят юних севастопольців отримали свій головний документ – паспорт громадянина України. Представники державної влади, які прийшли привітати молодь, наголосили, що паспорт – це не просто документ, що засвідчує особу, а символ державності. Отримати паспорти до прикрашеного з нагоди залу шістнадцятирічні севастопольці прийшли разом з батьками та близькими. А як інакше, адже отримання першого документу – значна подія у житті молодих людей.
Долго ждала этого дня. Каждый день я думала о том, чтобы поскорее получить паспорт, так как хотела стать полноценным гражданином Украины. И сегодняшняя церемония была великолепной. Люди замечательно спели, они мне подняли настроение сильно. Все было прекрасно. Я думаю, это действительно был хорошая была идея и сделать награждение таким официальным, красивым. Рада, мне было очень приятно. И все было, в общем, <laughs> замечательно.
Слова вдячності, побажання міцного здоров'я і довголіття пролунали не тільки на честь винуватців свята, а й на адресу батьків юних громадян України. Урочистий святковий настрій присутнім створювали музичні номери, підготовлені творчими колективами Українського культурно-інформаційного центру. Будемо сподіватися, що ця подія залишиться в пам'яті та серцях наших юних співвітчизників, і вони стануть гідними прикладу громадянами України.